Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Вриваюся в ваш новорічний, я сподіваюся, настрій та розпорядок. Десь між чаюванням з друзями і підготовкою до зустрічі Нового року, нарізанням салатиків і походами по магазинах в пошуках найсвіжішого хліба під бутербродики з ікрою, шпротами, хто з чим полюбляє. Я вирішила, що найкращим закінченням цього року на каналі буде завершення сезону адвентів. Так, минулого року ми його трошки підрозтягнули ще й на січень, але цього року зафіналимо от прям зараз. І ви вже побачили в назві, що у нас сьогодні планується грандіозне, не побоюсь цього слова, розпакування. Бо розпакування адвенту від бренду Yves Saint Laurent – це точно щось цікаве, а може навіть корисне. Не забувайте про той факт, що у нас в кожному відео з розпаковкою адвенту є що? Правильно, розіграш. Тому не перемотуйте, не переклацуйте, чекайте на умови і обов'язково беріть участь. Коротка передісторія. Власне, як мені дістався цей адвент. Звичайно, я не планувала його замовляти за кордоном. Справа в тому, що його повна ціна варіювалася від чотирьохсот до шестисот доларів, в залежності від того, з якої країни ти плануєш його замовити. Я, знаєте, людина, яку жабка душить, витрачати подібні гроші. Тому я просто, знаєте, дивилася на розпаковки в Тіктоці цього адвенту і навіть не думала, що він буде у мене. Аж тут, аж ось, заходжу я на сайт Брокарду і бачу в списку новинок адвент від Yves Saint Laurent. І він в наявності, його можна замовити. Я застосувала свою знижку як власниці картки Брокарду. Плюс у мене ще був якийсь промокод. Я не пам'ятаю, наскільки там відсотків. Плюс у Брокарда оця їх система лояльності, особливо коли ти використовуєш якісь промокоди, я не знаю, як воно працює. Там іноді треба спробувати шість комбінацій різних промокодів, щоб отримати якусь знижку. А іноді ти використовуєш промокоди, а ціна у тебе в корзині не зменшується, а збільшується. Тому я спробувала одне, друге, п'яте, десяте, і в кінцевому результаті отримала ціну дев'ять тисяч сімсот дев'яносто три гривні. Це все ще найдорожчий адвент, який я придбала за цей рік для розпаковочного марафону. Але разом з тим це і єдиний люксовий адвент цього року, який мені вдалося придбати. Все одно ціна вийшла набагато вигідніше, ніж якби я замовляла десь за кордоном, тому я із задоволенням розпакую його. Я хочу приділити особливу увагу пакуванню цього адвенту, тому що, ну, як на мене, це щось нереальне. По-перше, тут аж два рівні. От так от це все виглядає. І насправді, якщо згадати, що будь-який люксовий адвент – це не про вигоду, абсолютно. Я більш ніж впевнена, що навіть з урахуванням того, що я купила Відносно дешево цей адвент, я скажу відносно дешево цей адвент, він все одно навряд чи наповненням своїм переб'є мені мої витрачені кошти. Але це про настрій, це про атмосферу, це про приємні дрібні подаруночки, особливо якщо ви є, наприклад, фанатом бренду Yves Saint Laurent, ви обожнюєте їх косметику, або ви обожнюєте їх сумки, одяг і так далі. Я б із задоволенням, знаєте, адвент з сумками Yves Saint Laurent відкривала. Кожен день нова сумочка. Ну класно ж. Я можу впевнено казати, що в дві тисячі двадцять п'ятому році бренд Yves Saint Laurent дуже суттєво укріпив, закріпив свої позиції в моєму топі улюблених люксових брендів. Він все ще так трошечки не дострибує до Dior, але ну, він зробив величезний крок назустріч до цього, знаєте, звання улюбленого люксового бренду. У мене з'явилось багато косметики Yves Saint Laurent за цей рік. Щось я придбала сама, щось отримала в подарунок від Beauty Leaders Club, власне, клубу, де я тестую новинки від бренду Yves Saint Laurent, Armani та Lancome. І це дуже-дуже круто. До речі, факт запрошення в цей клуб – це, мабуть, одне з моїх найбільших б'юті-блогерських досягнень цього року. Треба не забути собі записати десь в список досягнень, коли буду підбивати підсумки року. До речі, напишіть в коментарях, чи підбиваєте ви підсумки року, чи робите плани на наступний рік, чи робите карту бажань. Якщо робите, то розкажіть, як саме. Тому що я цю тему дуже люблю, але мені важко от взяти і змусити себе сісти на стільчик і почати це робити. Потім процес йде дуже швидко і дуже класно. А от, знаєте, зробити перший крок, сісти на стілець і почати щось робити, оце от найважче. Ну, в принципі, так в будь-якій роботі, в будь-яких задачах. Переходимо до розпаковки, комірка під номером один. Бачите, яка цукерочка. Мені здається, що це буде помада. А ні, нас вже з першої комірки тішать декоративною косметикою. Насправді це лише мініатюрка, два мілілітри туші, маскара Volume Effect for Cils. Отак виглядає щіточка. Дуже симпатично, власне, судячи з опису, туш для об'єму. Так як я точно не буду перераховувати вартість наповнення до ціни адвенту, то я в кінці просто зроблю підрахунок, скільки у нас декоративки, скільки у нас догляду, якщо він тут буде в якомусь вигляді, тому що я не пам'ятаю насправді якоїсь доглядової косметики від Yves Saint Laurent, і парфумів, звичайно ж. Комірка під номером два. Про догляд згадала, тепер буду знати. Тут якась у нас сироватка. Отак от вона виглядає. Тут сім мілілітрів. Ну, власне, це такий, це не мініатюрка, це прям пробничок. Потужна двофазна нічна сироватка для оновлення шкіри обличчя під час сну. В основі тут гліколєва кислота та екстракт квітки кактуса. Комірка під номером три, знаєте, маленька, але важкенька. Так, я думаю, що тут аромат. І це у нас парфюмчик Libre. Отака от мініатюрочка приємна. Я знаю, що їх мільйон різних версій, але це у нас Eau de Parfum, це Парфумована вода. Давайте ж понюхаємо, чим воно пахне взагалі. Легкий, приємний аромат, треба, звичайно, розношувати, треба пробувати, як він звучить на тілі, але отак от, щоб кохання з першого разу не сталося. Четверта комірочка. Тут у нас помада з серії Love Shine Candy Glaze у відтіночку п'ятнадцять Showcasing Nude. Так, цієї серії у мене ще нема, тому я залишаю собі, треба то все тестувати. Отак от виглядає відтіночок, дійсно нюдовий, приємний, коричневий, вологий. Це людина, яка буквально в минулому відео казала: все, я повертаюся до матових темних помад. Я така: о, напівпрозорий сяючий нюдік, те, що треба. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи нам потрібне відео оновлення, скажімо так, апдейт по моїм продуктам від Y S L, що в мене нового з'явилося, і знову повторити макіяж всього обличчя, поговорити про якісь продукти. А, можливо, у мене про щось змінилася думка, спойлер, змінилася. От, коротше, треба воно нам чи ні? Напишіть. П'ята комірка. Тут у нас також аромат Лібер, але вже десять мілілітрів, такий флакончик. Дуже зручно, до речі, в сумочку кидати. Якщо оця манюсічка версія, це був просто Eau de Parfum, то це от інтенсивна версія. Шоста комірка. Щось дуже-дуже маленьке. І це у нас помада Rouge Pur Couture у відтінку ен ем New Muse. Я так розумію, що це якась міні-версія. Ой, да, дивіться, який гарний флакончик. Гарний нюдовий колір. На камері зараз може передаватися більш якимось таким рудуватим, але насправді він більш якраз таки до нюдового. Гарненько. Малюсінька сьома комірка. А тут у нас знову аромат. Black Opium, Eau de Parfum. Ви подивіться просто на цю мілоту. Я багато чула про цей аромат, жодного разу його не пробувала. Знаю також, що є дуже багато різних версій з різними нотами, з різною інтенсивністю, але багато хто його хвалить. Це дійсно це більш вечірній аромат. Мені нагадує аромат якогось коктейлю алкогольного, не знаю якого, можливо, типу щось Куба Лібре таке, щось солодкувате, але пряне трошки. Цікавий, цікавий, дуже цікавий аромат. Ну і, блін, пакування просто топчик. От не люблю, коли так, комірка велика, а щось там дуже маленьке. Тут у нас знову чи то крем, чи то сироватка Eye Reboot Concentrate. Так, це концентрат під очі, судячи з назви. Ну, так от це виглядає. Ну, знову дуже маленька версія, тут всього п'ять мілілітрів. В принципі, коли ми говоримо про продукти для шкіри навколо очей, то там п'ять-сім мілілітрів це, ну, норм. Ще норм. Не ок, але норм. Тому більше додати не маю, чого я насправді от при вас зараз, сьогодні дізналася, що у Yves Saint Laurent взагалі є якийсь е, догляд.
Треба пробувати, треба мазюкати. Дев'ята комірка. А це я знаю, що це у нас чорна туш Lash Clash, міні-версія. Я якраз на Різдво отримала повнорозмірну версію, тому на ній і покажу вам, як виглядає щіточка. Дуже така, дуже зручна, дуже гарно профарбовує, також додає об'єму і, що я найбільше люблю, гарно прочісує віки, розділяє їх. У мене, до речі, от в такій самій міні-версії ще коричнева є. І я вам так скажу, що такої мініатюрки дуже надовго вистачає, вона не засихає, ну, якщо нормально нею користуватися. Тому класний варіант для того, щоб спробувати продукт і вирішити, чи треба вам витрачати. Е, я не пам'ятаю, скільки точно коштує ця туш, типу від тисячі ста до тисячі п'ятисот гривень, в залежності від того, в якому магазині купувати, чи потрапляти на знижки, чи не потрапляти на знижки, ну, та й таке. Якщо подивитися отак, от, то десята комірка багатообіцяюча. Якщо отак, як вам? А щастя було так близько, а щастя було так можливе. Ну, я знаю, що тут буде. Не те, щоб я дуже щаслива була з цього приводу. Це у нас отаке от тоненьке дзеркало. З цього боку зараз плівка просто, ну і з цього боку теж, але тут видно орнамент, а тут от треба від-, відклеїти і буде у вас дзеркальце. А що я хочу сказати? Якби це було хоча б дзеркальце-книжечка, знаєте, яке закривається, або дзеркальце в шкіряному такому чохольчику, де ти витягаєш дзеркальце, там підфарбувала губи, засунула його назад. Бо отак от воно, по-перше, може швидко розбитися, по-друге, воно може пошкарябатися в сумці, по-третє, воно буде вічно залапане. Не подобається мені, от чесно, не подобається. Навіть якби поклали просто брелок з логотипом бренду, мені б більше сподобалось, ніж оце зеркало. По правді сказати, воно прям важкеньке, воно відчувається в руках, все класно, але ну, воно настільки нефункціонально в моєму випадку, що м-м, мені не подобається. Одинадцята комірка. Тут у нас знову якийсь догляд. Так, знову нічна сироватка, якийсь Pure Shot серія. Я так розумію, що тут такий самий міні-тюбик, ага, тут таке двофазна якась сироваточка, тому що вона тут на два шари розділяється, якесь маселко і якась рідина. Те, що я казала про сироватку з перших комірок, там от про квіти кактуса, про гліколову кислоту, це от про, це от про цей продукт. Але насправді і ця сироватка теж для оновлення шкіри обличчя, тому нічого особливого. Дванадцята комірка, і от вона вам і мені сподобається. Бо тут на нас чекала палетка тіней. Це у нас Couture Mini Clutch у відтінку сто, Stora Dolls. Найпопулярніший, найхайповіший просто відтінок палетки. Універсальні нюдові кольори. Неймовірно м'якенька текстура. Так от виглядають відтіночки на пальцях. Є, правда, мінус у цієї палетки, тому що відтінки рихлуваті, самі рефіли рихлуваті трошки. Це, знову ж таки, не смертельно, але потребує деякої уваги. Оп, бачите?
Ну, оцей от, оцей от сяючий відтінок, він, звісно, бомба. Він не розкривається зараз в кадрі, так як мені б хотілося б, щоб ви його побачили, але він неймовірний. Очевидно, що ця палетка одразу додає адвенту просто плюс сто балів до оригінальності, до класноти наповнення. І що ж ви подумали? Я от взяла, пальцями полізла в цю палетку, посвочила, і це означатиме, що в розіграш вона не попаде, вона ж посвочена, я ж не дарую посвочені продукти. Але я вас тут обіграла, тому що я спеціально для вас, спеціально перед Новим роком підготувала ще одну таку саму палетку. Такий самий сотий відтінок. Але вона новенька, вона запакована, і вона, і декілька продуктів з цього адвенту, звичайно ж, поїде до когось з вас, хто візьме участь в розіграші. Що треба зробити для того, щоб отримати подарунок? Все дуже просто. По-перше, підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані. По-друге, поставити вподобайку цьому відео. А що ще? Ну, я буду дуже щаслива, якщо ви підете в інші відео, подивитеся їх і поставите свої вподобайки і там, але це вже, знаєте, за бажанням вашим. І третя умова дуже проста. Ви маєте написати коментар, який обов'язково має починатися словами «Я беру участь в розіграші». Крапочка. А далі? Далі напишіть своє щире побажання для всіх глядачів цього каналу. Напишіть, чого ви бажаєте кожному, хто дивиться ці відео в дві тисячі двадцять шостому році. Побажайте чогось для себе, побажайте чогось для всіх українців. Подаруйте трошечки тепла, трошечки турботи від себе отакими от простими, але дуже милими і зрозумілими словами. Буду рада прочитати всі ці коментарі, наповнитися святковим настроєм і вашими побажаннями. Переможця, як завжди, я визначатиму за допомогою сервіса рандомайзера. Зроблю це восьмого січня після шостої вечора за київським часом. По-перше, я обов'язково відповім на переможний коментар для того, щоб автору коментаря прийшло сповіщення в додатку YouTube або на пошту. Але так як ці сповіщення спрацьовують не завжди, на пошту ми не завжди і не часто заглядати можемо, то я рекомендую вам підписатися на мій Instagram або на Telegram-канал. Я, в принципі, буду рада вас бачити і там, і там, і якщо ви підпишетеся і залишитеся не тільки для розіграшу, але саме там я опублікую обов'язково результати розіграшу, і там вам буде простіше і швидше побачити результати, дізнатися, якщо це ви, і відписати мені одразу щодо відправки подарунку. Так само я залишу пост з результатами в спільноті на каналі на YouTube. Подарунки я відправляю власним коштом за допомогою нової пошти тільки по Україні. Тому для того, щоб отримати свій подаруночок, вам треба бути або в Україні, або щоб в Україні у вас був хтось, хто може його за вас отримати, а потім його вам якимсь чином передасть. А, начебто я розповіла все, але все одно зазирніть в опис під відео, там точно будуть текстом прописані всі умови, а також там є посилання на мої соцмережі, а також там є промокоди, які ви можете використовувати. Там, до речі, багато нового з'явилося за останній час, тому зазирайте, а ми йдемо далі розпаковувати. Комірка під номером тринадцять, і вона підозріло маленька. І тут підозріло маленький продукт. І дійсно, це у нас просто крем. Просто крем, дуже маленький, сім мілілітрів. Ой, він дуже ароматний, у нього якась така інтенсивна парфумована віддушка, я таке не люблю. Мене таке зазвичай лякає, і я... Ой, ну прям важко. Прям аромат такий, знаєте, не треба ніяких парфумів. Ні, мені щось не дуже таке подобається. чотирнадцята комірка. На цей раз я думаю, що це щось чоловіче, тому що пакування таке, знаєте, строге. Tuxedo Sharp Patchouli. Отака от маніпусінька версія. Симпатично, давайте понюхаємо. Гірше, ніж крем, з попередньої комірки вже не буде. Дійсно, дійсно пахне набагато краще. Так, це скоріше щось більш до чоловічої парфумерії, але в принципі я б теж таким користувалася. Воно нагадує мені чимось ем, Fucking Fabulous від Tom Ford. Таке щось строге, таке щось дуже прямолінійне, можливо, трошки перцю якогось. Дуже класний. От цей аромат мені поки що найбільше подобається з усіх, які ми дістали. Комірка під номером п'ятнадцять, і знову у нас повнорозмір. Повнорозмір продукту для губ. У нас знову продукт з серії Love Shine, але на цей раз це підрозділ, підсерія Candy Glow. Це такий бальзам для губ, у якого є невеличкий відтінок. А відтінок якраз один бі Pink Sunrise. Одразу кажу, що я кладу його в подарунок. Чому? Тому що маю абсолютно такий самий бальзам. Він прям виглядає, наче він <laughs> теж новенький, але я його вже використовувала. У нього легесенький такий, знаєте, супер, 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 супер легенький рожевий відтінок. От бачите, він блищить у мене на руці. Ледь-ледь помітний. Але продукт сам по собі дуже комфортний, гарно доглядає за губами, також тримається на губах доволі довгий час, тому прям класний. Рекомендую придивитися, якщо ви шукаєте такий, знаєте, стильний по пакуванню і гарний на губах продукт. Рекомендаціон. шістнадцята комірка, це знову аромат. Я так розумію, що це аромат Myself, і це версія просто Eau de Parfum. Таке відчуття, що тут нічого нема всередині, слухайте. Він просто наповнений майже під зав'язку. Якщо отак от подивитися, то взагалі не видно, що там щось булькає всередині. Це теж щось більш чоловіче, але таке на щодень, легеньке, свіженьке доволі.
Ой, у мене завжди ці аромати асоціюються з батьківськими одеколонами. І от завжди всі ці аромати трошечки з кислинкою, трошечки такі свіженькі, але при цьому все одно чоловічі, вони от у мене асоціюються виключно з цим ароматом, яким користувався мій батько. Хоча там тих ароматів було, мабуть, десятки і десятки. сімнадцята комірка. Я так розумію, що нам ще одну помадку поклали. І тут у нас відтінок Rouge Muse. Це, мабуть, у нас була нюдова така помадка, а тепер нам поклали червону. І я була права. Так, у нас тепер тут ще і червона помадка. Симпатичний колір. Я так розумію, що це звичайна глянцева червона помада. Тут об'єм один і три грами. Як на мене, іноді червону помаду варто мати якраз от в таких об'ємах, в тих випадках, якщо ви користуєтеся нею рідко, і вона вам там потрібна під якийсь там настрій, чи під свято якесь, чи ще щось, але ви, ну, це точно не нюдова помада, яку ви використовуєте кожен день, і маєте її перекуповувати і перекуповувати. А такий, знаєте, манівшеньку таку версію купила собі і час від часу використовуєш. Не переживаєш, що вона у тебе стухне до того, як ти використаєш там хоча б третину з неї. вісімнадцята комірка, щось дуже теж маленьке, і теж я думаю, що щось доглядове. Або база якась під макіяж. Я так розумію, що це зволожуючий крем з ефектом сяйва. Сяйво, зволоження, все от в цьому манюсінькому тюбику на п'ять мілілітрів. Блін, ну... Начебто два продукти. Що тут там п'ять мілілітрів, що тут п'ять мілілітрів. Ну, може там п'ять з половиною чи шість, ну, неважливо, там плюс-мінус однаковий об'єм. Але, ну, набагато ж приємніше дістати отаку от міні-версію, класну, маленьку, стильну, її можна гарно поставити на поличку, і вона буде прикрашати поличку там з вашими, я не знаю, іншими ароматами, або поставити її на туалетний столик поруч з прикрасами, поруч з помадками. Ну, це стильно. І оце от, або оце от. Ну і просто, ну, куди? Куди? дев'ятнадцята комірка і знову аромат. Аромат чи олівець? Чи лайнер? Це у нас олівчик для очей. Отак от він виглядає. Це якась міні-версія, знаєте, оцей огризок олівця, як називають зазвичай, такий об'єм олівця. Навіть свочити не буду, бо чорний, чорний і чорний. Е, у мене ще немає олівців від Yves Saint Laurent ні для губ, ні для очей, тому я залишу його точно собі, спробую і буду знати, чи рекомендувати потім вам, чи не рекомендувати олівці для очей від Yves Saint Laurent. Можливо, це щось буде ваушне настільки, що я скажу, спробую і потім буду вам писати в усіх соцмережах, що ви обов'язково маєте купити олівець від Yves Saint Laurent. Поки що мене дуже тішить той факт, що у мене нема жодного якогось тюбика з тональним або якогось пробника консилеру, чогось такого, що не підходить мені. двадцята комірка. Тут у нас знову аромат Mon Paris. Подивіться, як це мило виглядає. Я не можу. З цим ароматом я не знайома геть зовсім. Взагалі таке відчуття, що вперше чую. Про Libre я хоча б знала, про Myself також.
Ну тут типовий такий дівчачо-квітковий аромат, не солодкий, от, свіженький доволі. Ну, божечки, ну, ну як, як можна не любити такі мініатюрки? двадцять перша комірка. Щось, щось мені не подобається ці розміри. Щось... Це аромат? Бо щось булькає. Лосьйон. Я так думаю, що це тонік. Ну, тонік, тонер, щось отаке, от, бо дуже ріденька е, консистенція. Ну, лосьйон то лосьйон, ну що. Спиртякою, головне, щоб не воняв. Він пахне набагато приємніше за крем, нема такого інтенсивної ароматичної віддушки, але вона все одно присутня, просто трошки легша. Це, мабуть, для того, щоб просто, знаєте, не задихнутися в процесі тільки своєї доглядової рутини. Комірка під номером двадцять два. Знову у нас повнорозмірний продукт, і це у нас знову Love Shine. Але це, мабуть, прям Love Shine перша версія. І це у нас відтінок сорок чотири Nude Lavalier. Отак от це все виглядає. Це вже в нас не бальзам для губ, а помада, але вона, типу, екстра сяюча за рахунок такого вологого ефекту на губах. Ні, нема блискіток, не переживайте. Дуже гарний такий рожево-нюдовий відтіночок. Я думаю, що комусь з вас сподобається, тому що точно кладу її в розіграш. У мене таке відчуття, що в мене або була така, і я не можу її знайти, бо мені і назва відтінку знайома, і сама текстура ця знайома. А от а знайти помаду саму вдома я вже не можу. Можливо, в мене була, але я її кудись поділа. Фіг зна. Тому запакувала, відклала для вас. Передостання двадцять третя коробочка. Знову аромати, теж щось, судячи з пакування, виключно суджу з пакування, теж щось має бути чоловіче. О, це аромат, який точно підійде мені, це я точно буду використовувати сама, навіть якщо він вважається чоловічим, тому що він кисленький, він з цитрусами в верхніх нотах, дуже інтенсивно відчуваються якісь там лимончики, мандаринчики, але швидко розкриваються в щось таке більш стабільне і менш кисле. Така от, знаєте, величезна двадцять четверта комірка. Давайте подивимось, що в ній. Тут свічечка, я так розумію. Свічечка з ароматом шістдесят чотири Маракеш Неролі. Отак виглядає свічечка. Тут об'єм сімдесят п'ять грамів, не дуже велика, але й не дуже маленька, не така, як в адвенті від Rituals стопочка. Я думаю, що, звичайно, повний аромат розкриється, коли її запалити, але зараз відчуваю такі трошечки спеції, якийсь східний аромат, але запалю, оціню, спробую. Тим паче, що відключення світла не планують закінчуватися, і свічки, я думаю, що я палитиму ще достатньо довго. Ну і що, виходить, це все. Давайте перерахуємо, чого, по скільки ми знайшли. Ну, одна свічка, це вже очевидно, цілих сім ароматів, міні-версій, цілих дев'ять продуктів з декоративної косметики. І що мені подобається, що в декоративній косметиці у нас хоча б повнорозміри є, і це класні повнорозміри, тому що це популярні нині лінійки, я маю на увазі продуктів для губ, а також ціла палетка, тим паче в такому хайповому відтінку. І шість продуктів з доглядової лінійки. Насправді мені здавалося в процесі розпаковки, що догляду тут буде найбільше з усіх категорій, тому що я все доставала, доставала. І, ну, чесно сказати, оця от категорія з догляду мені абсолютно не подобається. Краще б тут були ще там, я не знаю, ще огризки олівців, ще міні-версії тушей, наприклад, можливо, ще якісь аромати, максимум там якась одна сироватка, один кремчик, щось таке, типу, просто доторкнутися до догляду від Yves Saint Laurent і все. Все інше. Я не знаю, напишіть в коментарях, якщо вам трапляється таке щось вам незрозуміле, неясне, і тим паче те, що, скоріш за все, дуже дороге а, з догляду в адвентах, в наборах, де, де-інде. Ви ним користуєтеся? І як часто, як швидко, і який відсоток вірогідності того, що ви після розпаковки все ж таки підете і купите собі повнорозмірну версію? Мені просто цікаво. Звичайно, адвент мене потішив. Я, в принципі, люблю процес розпаковки, люблю це все роздивлятися, щось пробувати, щось свочити, тестити. Це все дуже прикольно, дуже цікаво. Мені подобається упакування. Просто неймовірно гарна коробка, всі детальки, все дуже якісно, все щільний картон, декорації, ілюстрації, все прям класно. По наповненню я вже сказала свою думку по кожній комірці, я вже не бачу сенсу повторюватися. Хотілося б краще, але, знаєте, це точно не найгірший люксовий адвент на ринку, не те, що за цей рік, а й, в принципі, за всі ті роки, коли люксові бренди випускають на ринок адвенти. Тому будемо чекати, чим нас бренди, магазини потішать наступного року. Я поки не уявляю, але насправді поки що і не хочу сильно думати про те, яким буде сезон адвентів на цьому каналі в дві тисячі двадцять шостому році, але точно впевнена, що він буде і він буде цікавим і може навіть трошечки корисним. І під кінець цього відео, під кінець цього року я хочу сказати вам дякую, тому що саме в цьому році на каналі вже п'ятнадцять тисяч людей. Я колись думала, що ці цифри просто нереальні для б'юті-блогу, для українського ютубу, але, як виявилося, все реально, все можливе, і за це я дякую правильно вам. Я дякую за кожен лайк, за кожен коментар, за кожну підписку, за оформлення спонсорської підписки, за підтримку мене не тільки в Ютубі, а й в інших соцмережах. Я завжди з теплотою в душі читаю ваші коментарі підтримки, ваші коментарі з вітаннями з будь-яких приводів і радію, що поруч зі мною навіть а, в форматі такого дистанційного спілкування через а, відео є безліч приємних, класних людей, які готові подарувати мені найцінніше – свій час. І, звичайно, я хочу привітати вас з усіма минулими та прийдешніми святами. Хай в ваших серцях завжди живе любов, Хай в ваших думках завжди буде спокій та злагода, хай поруч будуть тільки найкращі люди, і небо над нашими головами нарешті стане мирним. Вітаю вас з Різдвом, з Новим роком! І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на Зе Ес У і побачимось в наступному році. І слава Україні!